Вітаю вас, друзі! Учора президент України Володимир Зеленський давав велику прес-конференцію. Усі питання ми сьогодні із вами розбирати не будемо, та й, чесно кажучи, у мене немає на це часу, але було одне питання, яке мене особливо цікавило.
Щодо виробництва, мільйон дронів в наступному році ми виробимо.
І я хочу насамперед подякувати. Подякувати виданню ел бе ю ей, журналісту Олександру Демченку, який поставив питання щодо дронів, і вам, друзі, тому що ви учора штормили і стрім, і писали журналістам, і просили поставити одне єдине питання щодо дронів. Їхню важливість на війні зараз просто неможливо переоцінити, тим паче із огляду на дефіцит артилерійських боєприпасів у нашому війську. Тим паче, що росіяни й далі планують воювати.
И мы все с вами, и я в том числе, мы все пойдем до конца.
Ну что же, и мы от своих целей специальной военной операции отказываться не собираемся.
Тим паче, що наш ворог також навчається і також запроваджує нові технології.
Роботизированные комплексы и боевые лазеры, оружие с использованием технологий искусственного интеллекта.
Началось серийное производство боевых роботов.
Але без жартів, ситуація дуже серйозна, і росіяни приділяють усе більшу і більшу увагу саме дронам і саме еф пі ві.
Все это новое оружие будет помогать российским бойцам бить врага на фронтах спецоперации.
Як ви ставитеся до того, щоб Україна зараз а, сфокусувалася більше на виробництві власного озброєння і боєприпасів, це перше. І в продовженні ми, знаєте, запитали у наших військових перед цією конференцією, що важливо для вас зараз. І просили багато людей запитати у вас а, з приводу того, як ви ставитеся до того, щоб Україна на державному рівні налагодила масовий випуск а, дронів, зокрема Еф Пі Ві і боєприпасів, стандартизованих до них. А також, як ви ставитеся до ідеї того, щоб було створено спеціально на структурному рівні в Збройних силах України спеціальний підрозділ щодо дронів?
Ми із вами ці питання підіймаємо вже давно. Нам потрібно, щоб у війська було більше дронів, щоб було більше операторів дронів, щоб були штатні боєприпаси до дронів, щоб була до дронів ціла інфраструктура і, головне, окремі підрозділи, бажано у складі батальйонів. І дуже чудово, що ці питання пролунали.
Я позитивно ставлюсь до збільшення виробництва і дронів, і спеціальних підрозділів. Повинна бути інфраструктура щодо управління дронами. Най, най, найліпша, най, не радянська, а дуже, дуже проста, щоб використати дуже швидко, використовувати.
Ви знаєте, друзі, хто дивиться постійно мої випуски, ті в курсі, що я останнім часом буквально кричу, що у нашій армії треба запроваджувати у тому числі організаційно-структурні зміни щодо дронів камікадзе. На жаль, ну принаймні до сьогодні не було навіть ознак, що буде якась робота у цьому напрямку, але зараз, я думаю, такі ознаки з'являться і робота почнеться.
У мене була зараз ставка, і я хотів Зрозуміти, одне із ключових питань було виробництво дронів і постачання. І дуже не подобається, коли логістично у нас залишаються, скажімо так, такі бюрократичні радянські процеси. Коли двадцять шість тисяч дронів лежало на одному складі і не доїхало до, до фронту.
Учора дуже багато людей здивувалися, коли почули, що двадцять шість тисяч дронів не доїхали до підрозділів, що їх держава наче як передала, а потім вони на фронт не потрапили. Оскільки вже про це сказав і президент, я можу підтвердити, це дійсно правда, і відповідальність за те, що дрони не доїхали до підрозділів, лежить на командувачах. І це, друзі, ще тільки квіточки. Ви дуже багато не знаєте про те, які проблеми є сьогодні всередині українського війська. Тому я постійно і кажу, що військо потребує змін, тому що ця бюрократична, дуже повільна машина, вона не може працювати ефективно такою, яка вона є.
Да, було дуже гучно на ставці, да. Але таких не може бути, таких пауз. Не може бути проблем. І потім мене запитують, а що у мене особистого? Нічого немає особистого. Розумієте? Я просто в шоці, як може не доїхати те, що вироблено нами.
Розкажу вам і ще деякі новини, оскільки я давно займаюся закупівлями і поставками дронів до підрозділів, і у нас доволі швидко дрони доїжджають на фронт і безпосередньо вже починають летіти у пики російським окупантам, ми починаємо співпрацю із Мінцифрою, щоби пришвидшувати поставки. Ми візьмемо за основу саме ту модель, яка працює у нас, коли дрони доїжджають на фронт не за кілька місяців, а максимум за пару тижнів. Будемо старатися, щоби вони доїжджали іще швидше. Ні, це не означає, що у мене буде якась посада чи що я буду отримувати якусь зарплатню. Це та сама волонтерська робота, просто ми вже будемо активніше стимулювати державу, покращувати, пришвидшувати поставки. Це буде дуже велике завдання, роботи буде надзвичайно багато, але я впевнений, і результат буде.
Да, ну це ми поборемо, логістику. Будуть отримувати наші воїни в бригади вітчизняні дрони. Щодо виробництва, мільйон дронів в наступному році ми виробимо. Мільйон ми зробимо. Ну, ми зробимо все, щоб так воно і було. Я знаю, що так воно і буде.
Я не можу це не прокоментувати. Президент каже, що за наступний рік буде вироблено в Україні мільйон дронів камікадзе. Це цілком реально, і якщо хтось гадає, що це надзвичайно багато, то просто порахуйте, це приблизно дві тисячі вісімсот дронів на один день. Це зовсім небагато. Окремі коментатори учора сміялися, мовляв, та це буде та сама історія, що і з мільярдом дерев, Але я так не думаю, друзі. Я знаю, які у нас в Україні є виробничі потужності щодо дронів камікадзе, і більшу частину комплектуючих уже вдалося локалізувати. І я можу впевнено казати, що Україна може поставити на фронт і навіть більше, аніж один мільйон. Власне, я також планую допомагати і у цьому напрямку. Але якщо я буду бачити, що відбувається саботаж, якщо я буду бачити, що є зволікання, я буду вам про це розповідати, тому що розголос – це поки що на даний момент, ну чи не найефективніший інструмент вирішення проблем. Ну а дрони – це не те, що нам допоможе вже завтра виграти війну, але це точно те, що допоможе нам компенсувати дефіцит артилерії, дефіцит снарядів.
Що стосується артилерії, артилерія буде збільшуватись, сто п'ятдесят п'ятий калібр системи. На жаль, з пострілами поки що дуже складно, дуже дефіцитний продукт. Системи зрозуміли, а тут лінії треба додавати, і це дуже складно, там є дефіцит пороху, тощо, багато різних питань.
І це, до речі, також правда. Якщо ви не знали, то у світі зараз дійсно є дефіцит пороху, і пов'язаний він із великою війною так званої Росії проти України. Ну і що стосується нашого ворога, учора Владімір Путін виступав перед Міністерством війни і говорив дуже багато про те, як потрібно збільшити постачання озброєння до російської армії, і особливо акцент зробив також на дронах.
То, на что мы раньше не обращали внимания, считали, что это какая-то мелочь, какая-то фанера там и так далее, какие-то какие-то маленькие там э, дрончики, которые летают. Нет, оказалось, что и это наносит ущерб. И это нельзя ни в коем случае пропускать.
Все это новое оружие будет помогать российским бойцам бить врага на фронтах спецоперации.
Росіяни дуже добре знають, що таке дрони камікадзе, тому що українські дрони камікадзе завдали росіянам величезних втрат, і вони навіть у себе на федеральному телебаченні влаштовують цілі шоу, де обговорюють, які у них прекрасні солдати, як їх розчеловечують українські дрони.
Это чрезвычайно драматичные кадры из зоны спецоперации, где двое российских военных попали под огонь дронов вэ эс у. Причем снимал все тоже вражеский беспилотник.
А знаєте, до речі, хто іще вбивав за допомогою дронів? Ви не повірите, але це був Гітлер.
Над ними кружат вражеские дроны, судя по всему, несколько штук, и на совсем небольшой высоте они так делали фашисты.
Ну вот, пожалуйста.
Коротше, росіяни відчули на собі, наскільки ефективними є F P V, і дуже активно розвивають цей напрям. Тому і нам надзвичайно важливо теж його розвивати і паралельно вибудовувати засоби і способи протидії. Зараз можна вже без перебільшення казати, що після українського солдата та його героїзму дрони – це те, що допомагає нам утримувати оборону. На цьому відео, до речі, Якраз відбиття російського штурму на початку листопада воїнами сімдесят другої бригади, які дроном знищили російський танк. На фронті ситуація зараз надзвичайно складна. Ворог продовжує наступати на більшості напрямків. До прикладу, ви зараз можете бачити кадри із Куп'янського напрямку. Так само росіяни активно здійснюють штурмові дії і на лівому березі Херсонщини. Там дрони буквально рятують наших морських піхотинців, вибивають росіян із укриттів, і ті змушені тікати. Пізніше їх завдяки цьому легше буде ліквідувати. До речі, окремо хочу подякувати росіянам і за оце відео, де вони показали, що кумулятивні боєприпаси надзвичайно неефективні проти буханок.
В крышу кумулятивный снаряд и прошел в пассажирское сиденье. Насквозь. Машина получила не очень значительные повреждения только из-за того, что снаряд был кумулятивный.
Ми про це знаємо, тому разом із нашими дронами постачаються тепер і осколкові боєприпаси направленої дії, які можуть вибухати у повітрі прямо над окупантами. Треба буде іще зробити дуже багато і у напрямку протидії російським дронам камікадзе. Є, звісно, засоби РЕБ, це окрема тема, але є щонайменше і детектори дронів. Є такі у української армії поки що не дуже багато, але у росіян їх стає більше і більше. Подивіться приклад, як отакий детектор дронів може рятувати піхоту.
Речь идет о тысячах э, спасенных жизней наших бойцов. И как пример можно посмотреть на видео, где дрон э, ВСУ пытался атаковать позицию наших бойцов, и благодаря одному булату э, все бойцы были спасены, они вовремя ушли вот в укрытие.
Коротше, друзі, роботи буде дуже і дуже багато. Я сподіваюся на вашу підтримку. Вона мені буде також дуже потрібна, тому що ми будемо й далі лупатись у скалу. Ми будемо й далі лобіювати питання активнішого впровадження дронів до нашого війська. І це стосується як поставок, так і формування спеціалізованих підрозділів, засобів протидії, окремих боєприпасів і ще дуже-дуже багатьох питань. Я не можу вам обіцяти, що на державному рівні вдасться реалізувати абсолютно усе, тому що це далеко не тільки від мене залежить, але принаймні я зі свого боку буду робити усе можливе та неможливе. Та разом із тим ми також будемо продовжувати і свої збори, і також будемо окремо постачати дрони на фронт. Дякую вам, друзі, за вашу велику підтримку, за вашу величезну довіру, за те, що ви також підіймали тему дронів для війська. Це дасть результат, я у цьому твердо переконаний, і зі свого боку буду робити усе, що тільки зможу. Дякую за те, що ви не байдужі. Будь ласка, продовжуйте і надалі допомагати українському війську.